Верховний суд США в понеділок скасував рішення штату Колорадо виключити Дональда Трампа з бюлетенів цьогорічних президентських виборів. Ця постанова тепер почала діяти в усіх США, тобто окремі штати не можуть забороняти кандидатам балотуватися на федеральні посади. Верховний суд скасував постанову, яку суд Колорадо ухвалив наприкінці минулого року і яка спиралася на чотирнадцяту поправку до Конституції США, ухвалену ще тисяча вісімсот шістдесят восьмого року. Вона забороняє обіймати урядові посади тим, хто склав присягу, а потім брав участь у повстанні чи заколоті.
To attack our capital.
Тоді група виборців Колорадо заявила, що спроби Дональда Трампа запобігти своїй поразці на виборах дві тисячі двадцятого року, які шостого січня спровокували інцидент у Капітолії, рівнозначні повстанню. Адвокати Трампа оскаржили звинувачення в заколоті. Верховний суд не став розглядати питання, чи брав Трамп участь у заколоті. Він лише ухвалив, що тільки Конгрес, а не штати, може визначати право кандидата на участь у виборах. Трамп назвав це рішення перемогою Америки.
I want to start by thanking the Supreme Court for its unanimous decision today.
Я хочу почати з подяки Верховному суду за його сьогоднішнє одностайне рішення.
It was a very important decision, very well crafted, and
Наразі Дональд Трамп залишається наймовірнішим кандидатом на посаду президента від республіканської партії. Його єдиний суперник, колишній губернатор Південної Кароліни Нікі Гейлі, поки що перемогла лише під час одного голосування у праймериз в окрузі Колумбія.
I defeated a dozen of the fellas. I just said.
Варто зазначити, що Верховний суд США ще має розглянути апеляцію Трампа на рішення про те, що він не має імунітету у справі про події дві тисячі двадцятого року.